Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаємо на каналі. Сьогодні завітали у Вашківці до Курика, давно не були. Ще рано весною, поки знайшли коники. Тут різний калібр коників, тобто маю на увазі у красоті, розкрасі, булані, таркаті такі. Це молода теж лошиця. Ще не були. Шустка. Шустка. Певне, має лоша. Вім'ї таке видно, що стане. Зараз ми це все глянемо. О, всі табуни ще є. Дивіться, які ковбики тут. Переважно всі йдуть по таркатому. От, коник. Такий коник буде на продажу. Що це у нас? Лошичка. Так, заходимо у лісочок. Це минулорічний лошичка. Це у нас теж. Що це таке теж? Це коник. Теж буде продаватися. Продається. Так. Красунік. Це коник минулорічний теж продається. Так, тарката кобилка. Це. Зараз ми це все розкажемо. Це теж тарката, це тарката, шпачка по Обамі. От ще така є красунька. Має. Що це вона має? А ну тихо. Коника має. Людські ще розколені. Прррр, прррр. О! Дивіться, що цей хлопець повідчухувався в корчах. Абамович. Прррр. Український арден, що з нього стало? Прррр. Прррр. Але ще й тримає, бля. Зігнався хлопець. Підхуд трошки, ну то байка. Жара, дівки. Він цього року, певний, основний плідник. Клеопатра. Якісь таркачки тут можуть продатися. Хлопці питали. Щось такого цікавого. Але гарно збудований, цікаво, шия коротенька. І хоч худий, але тримає карок. Макогончики має моцні. Що це Клеопатра привела цього року? Це вже стара пенсіола ця. Лошицю має, ху, від таркатого. Файну ще лошицю, моцненьку.
Клеопатра теж має латвійську кров. Є три сестри: Клеопатра, Афганка і Альбіна. Це три сестри від одної кобили, різні тати. Це вже все виходить на пастбище. Але це не всі коні. Не всі коники. Шустка. Де вар її лоша? Мені цікаво. Ага, це тої кобили лоша. Так. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім голів. Ага, Клеопатра дев'ята, це без лошати. Цей жеребчик теж на продажу. Річний. Кого би цікавило. Такий гарний сивовата грива. До роботи. Може бути. Не то, що навіть може, а треба. Ага, цей коник по цій таркатці. А де ж її є? Може вона ще немає. Але якось виглядає, що мало би. Пр-пр-пр-пр-пр. Шустка, бля, як вітер, бля. Ха. Ця кобила теж може продатися. Вже це казав. Ага, а той коник той молодої. Ті два було того року, то є 3 роки. Цей хлопець і висоти набрав трошки ще. Це йому що у нас? 2, 3. 3 роки повних. Да. Повних 3 роки йому є. Пішов на четвертий рік. Ну, який він був, який став, то. Ну, то нічого, лошата від того не міняється. Так скажу. Такі коники. Жеребці я перше провідав жеребців в стайні. А кобелка по таркатому. Я не знаю, по якій кобилі. Ну, драгонеста така кобелка. Жеребчик цей теж таркатий може продатися. Та все Миколаївича може продатися. Коли Миколаївичу покажіть пальцем, що і то продаю. А булана класна.
Є, ну лише дощику треба. Бо вигорає капець. І ці далі б ці корчі почистити. О, то би ще більше паші. Рахується, що третю частину вже корчі займає цього поля, пасовиська. Ще раз перейдемо, покажемо ці красунчики. Помаленьку, помаленьку, тихонько. Шустка. Як той варить там жеребчик Апачі. Друзі, хто буде бачити відео, якщо, то можете написати, як там Апачі підріс, який він. Я десь бачив його у Тіктоці. Апачі. Який класнющий. Бачите, тарката кобила, лощок під ним чорний. І скоріше всього, що від таркатого жеребця. А може ні, може від цього гнідого. Все може бути. Ну, зацікава, підросла, змінилася, вона минулого року була зовсім інакша. Це є 2 роки. Чи вже 3. Темна шпачка. Але ще за 2 роки то вона в мене посвітліше. Від село цейка село. Від такої білої кобили. А ну я йду ще пошукаю, може щось є десь тут. Чуєш то, що шородить? Та це лошачок від... Кої ти варчія ти будеш, а? Заховалася тут. Це лошичка. Пішла. Більше нікого не видно. Решту Миколаївичі коні по орендах. Ага, і ще є там упрягає цю жмеринку. І все. Так що будемо завершувати. Коники показали. Досить непогані кобили. З лошатами на вигляд. Ця шустка таки взагалі файно тримається, це теж файно. Ну, дощ. Погода робить своє. Жеребець трошки підсів, то байка. Друзі, всім здоров'я, всім добра. Не пожалійте коментара і покладіть сердечко, вподобайку. Всім здоров'я.